Отже, всім доброго дня. Радий, що ви завітали на мій канал, дивитеся це відео. Починаю для себе нову тему. Тема по черенкуванню хвойних рослин. Хвойні рослини, самшити. Хочу спробувати, що з цього вийде. Зараз на відео ви бачите 6 лотків посаджених рослин. По кожній рослині, якщо когось цікавить, можу детально зробити відео і розказати, що це за рослина, як її черенкується, які її характеристики, як вона росте. Сьогодні збираюся також черенкувати, підготував ось 4 ще ящички черенкувати, ще маю пару видів, підвидів рослин. Так склалося, що в мене посадкового матеріалу вдосталь і є де взяти, слава Богу. Зразу хочу сказати, що тема для мене нова. Цього року перший раз пробую черенкувати рослини. Цілу зиму вони в мене будуть у моїй теплиці. Відео по теплиці є також в мене на каналі. Кому цікаво, підписуйтеся. Ставте вподобайки, задавайте питання. Це надасть мені сили більше знімати відео, пояснювати, для чого я роблю, як виходить, показувати вам. Для черенкування використовую ось такі лотки, як ви вже замітили. В них ще всередині пробиваю, просверлюю дирки, для того, щоб вода мала десь тікати. Кого цікавить, по лотках також можу зробити більш детальне відео, як я це все роблю. Черенкую рослини у торф нейтральний. Нейтральний — це означає не кислотний практично він. pH в нього від 5,5 до 7. Торф купляю. Він йде вже в переміжку з перлітом. Перліт більше утримує вологу і надає поживних речовин рослинам, для того, щоб вони краще зростали. Тепер хочу трошки ще розказати, що таке черенкування рослин. Черенкування рослин – це розмноження, візьмемо на прикладі туї. Розмноження туї з гілочки. Як воно виглядає? Тобто ось в мене є гілочка туї. Такі гілочки нарізаються, розмір приблизно 5-7 см. Мусить бути ось така коричневого кольору п'яточка. Цю п'яточку я мочу в укорінювач і тоді вже засаджаю в ґрунт. Ґрунт перед тим мусить бути добре зволожений, дуже добре зволожений. Після того, як я засадив рослину в ґрунт, я їх практично не підливаю, бо ґрунт перед тим добре зволожив і полив іде чисто поверхностний для того, щоб поки корінці не поки черенок не впусте корінець, точніше перед тим, як пускати корінець, появляється калус. Калус – це такий нарост ось тут. Якщо він появився вже у рослини, значить рослина 100% вже буде мати корінці. Рослини поливаю поверхносно, навіть не поливаю, а скоріше зрошую, для того, щоб листочки надавали поживу більше в корінці. Зрошую небагато, а легенько, щоб не перезалити самі рослини і рослина не гнила в самому торфі. Укорінювач використовую ось такий різопан 2%. Він є трьох видів. Кому цікаво, можу також детально зняти відео по цьому укорінювачі. Це є голландський укорінювач, він дуже добре себе зарекомендував. В кінцевому результаті, після того, як ви вже підготували посадковий матеріал, все це підготували, посадили рослини, получаються ось такі зачеренковані рослини, які будуть з часом проростати, давати корінці і рости, тішити вас, можливо, ваших клієнтів своєю красотою. Всім дякую за перегляд. Прошу підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, задавайте питання, по можливості буду відповідати. А далі також будуть відео по тому, як я розмножував тую Райнгольд і всі остальні ось ці підвиди. І детальна інформація у цих відео також буде по цих видах. Дякую, всім гарного дня!